Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо одразу 4 нових моделі тепловізорів від компанії UNI-T. І це моделі UTi716S, UTi720A, UTi260B та флагман цього випуску UTi720E. Мета проста – показати, чим вони відрізняються, де саме застосовуються та як обрати тепловізор саме під свої потреби. Чи то для побутових потреб, чи для ремонту техніки, чи для професійного застосування. Почнемо з найпростішої моделі UTi716S. Далі будемо рухатись до більш функціональних, а закінчимо умовним флагманом цього випуску. До речі, всі тепловізори в цьому випуску мають частоту оновлення 25 Гц, що робить зображення дуже плавним та комфортним у роботі. Але при цьому вони не підпадають під категорію обладнання подвійного призначення, тобто абсолютно легальні для вільного продажу і використання як для побутових потреб, так і для професійних цілей, без жодних бюрократичних чи митних обмежень. UTi716S – це найпростіша модель з-поміж тих, про які сьогодні піде мова, але нехай це нікого не вводить у оману. Цей тепловізор не просто дешева іграшка, а повноцінний інструмент, який має чітке призначення і свою цільову аудиторію. Він призначений для тих, кому потрібен зручний, компактний і водночас досить точний прилад для базових вимірювань температури. Це може бути як побутове застосування, так і робота в електриці, монтаж, сервісне обслуговування або навіть звичайна перевірка того, звідки втікає тепло з помешкання. Його інфрачервона матриця має роздільну здатність 160 на 120 пікселів. Це небагато, але цілком достатньо для виявлення проблем перегрівання електричних вузлів, такі як силові розетки чи розподільчі коробки, виявлення тепловтрат у віконних рамах, проблем із радіаторами чи підігріву підлоги. Точність вимірювання тут знаходиться на рівні плюс-мінус 2 градуси або 2%, що дозволяє адекватно оцінити теплову ситуацію. А діапазон вимірювання температури від мінус 20 до плюс 550 охоплює більшість практичних завдань від холодної труби в підвалі до розігрітого трансформатора. Використовувати його зручно. Екран тут має діагональ 2,4 дюйма. Яскравий, контрастний, хоч і не сенсорний. Керування здійснюється класичними кнопками. Інтерфейс простий і зрозумілий навіть для людини, яка раніше не мала справи з тепловізорами. Тобто зображення може бути як у класичній залізній палітрі, так і в контрастному чорно-білому стилі. І дуже зручна функція візуальної камери, яка накладає контури реального об'єкта на теплове зображення. Це допомагає краще орієнтуватись, бачити, що щось гріється, і відразу розумієте, що це конкретно. Зображення можна зберігати в пам'ять самого приладу, а потім легко переносити на комп'ютер за допомогою кабелю USB Type-C.
Картинки мають роздільну здатність 320 на 240 пікселів, тобто вони не надто деталізовані, але для ілюстрації проблеми цього більш ніж достатньо. Ще одна важлива деталь – частота оновлення. Вона тут 25 Гц, тобто 25 кадрів на секунду. Це не просто суха цифра, а практична перевага. Картинка не смикається, не залипає, як у 9 герцових моделях, а відображається плавно, як у відео. Це особливо помітно, коли ви переміщуєтеся з тепловізором або оглядаєте об'єкти з різної відстані. Прилад працює від вбудованого акумулятора на 2600 мАч, який забезпечує до 6 годин автономної роботи. Заряджається він через той же ж кабель Type-C. Тобто ви можете використовувати звичайну сучасну зарядку до смартфону, без спеціалізованих блоків живлення. Ніби дрібниця, але важлива для зручної роботи. Як додатковий плюс, сам корпус тепловізора доволі зручний, має захисну гумову окантовку, добре лежить у руці. Його вага приблизно 600 грамів, тобто він не обтяжує навіть при тривалому використанні. Ще одна практична деталь – кріплення для штативу. Якщо потрібно зробити серію знімків або спостерігати за змінами температури на одному місці, можна просто прикріпити тепловізор на штатив, виставити кут і займатися своїми справами. UT716S – це інструмент для тих, кому не потрібна надмірна деталізація, але важлива оперативність та зручність. Це хороший вибір для електриків, техніків, фахівців з монтажу вікон та дверей, майстрів побутових сервісів, а також усіх, хто хоче тримати під контролем температурний режим вдома та поза ним. Він дає змогу швидко побачити, де втікає тепло, що гріється більше норми, чи працює обігрівач як слід, і чи дійсно ваша підлога тепла. А тепер, щоб не бути голослівними, можете подивитись на декілька прикладів знімків на цей прилад. Якщо UT716S хоч і універсальний, але все ж початківець, то UT720A – це вже серйозний претендент на роль основного інструменту для спеціаліста. І перше, що відразу впадає в око, це якість зображення. Тут встановлено інфрачервону матрицю з роздільною здатністю 256 на 192 пікселі. В практичному сенсі це означає значно чіткіше зображення. Більше деталей, менше розмиття, легше визначити джерело нагріву, навіть у складних системах чи щитках. Тепловізор охоплює температурний діапазон від мінус 20 до плюс 400 градусів, тобто дещо нижчий, ніж в попередньої моделі, але цього більш ніж достатньо, щоб закрити до 90% всіх можливих потреб. Зате точність вимірювання тут значно вища, а завдяки вищій роздільній здатності, вужчому куту огляду і вдалішій оптиці, сам прилад краще справляється з обстеженням дрібних об'єктів. Це важливо, коли ви, наприклад, діагностуєте дрібну друковану плату або тестуєте окремі компоненти в електрощиті. Екран – ще одна сильна сторона цієї моделі. Він більший, 2,8 дюйма, із гарною яскравістю, що дає можливість комфортно працювати навіть у яскраво освітлених приміщеннях або на вулиці вдень. Зображення деталізоване, кольори насичені, та можна перемикати палітри.
Що приємно, інтерфейс став більш глибоким, є більше опцій у меню, доступні зміни температурної шкали. Є більше опцій у меню, доступні зміни температурної шкали, налаштування ізотерм та встановлення порогів сигналізації. Для досвідчених користувачів це величезний плюс, тому що тепловізор не просто показує картинку, а дає змогу налаштувати її під конкретну задачу. Щодо керування, його реалізовано через панель з кнопками. Тут усе логічно: переміщення в меню, перемикання режимів, збереження знімків та перегляд історії. До речі, знімки тут зберігаються на SD-карту, тому з передачею на комп'ютер жодних проблем немає. Як я згадував раніше, частота оновлення тут 25 Гц, що гарантує плавне відео без лагів чи затримок. Можна спокійно водити приладом по всьому об'єкту, сканувати великі площі, не боячись втратити щось важливе через пригальмовування картинки. Вага тут близько 490 грамів. Тобто прилад трохи важчий за UT716S, але при цьому добре збалансований, не перекидається в руці. Є гумові вставки, приємна текстура пластику, а сам корпус відчувається міцним на дотик. До речі, передбачено кріплення під штатив. А заряджається тепловізор через USB-C. UT720A – це вже не просто тепловізор для майстра на всі руки, а радше інструмент для технічного спеціаліста, який працює з електрикою, обслуговуванням техніки, системами ОВК, вентиляцією або проводить профілактичну діагностику в промислових умовах. Завдяки кращій деталізації, більшому екрану і додатковим функціям цей тепловізор легко справляється з точними завданнями. Його також зручно брати із собою для роботи в польових умовах. Він не громісткий, має добру автономність і не вимагає особливих умов для зберігання чи використання. А тепер подивімось приклади теплових знімків, зроблених на UT720A. UT260B. Це професійний тепловізор, що при своїй компактності має абсолютно дорослий функціонал. На вигляд він як UT720A, але начинка всередині трохи інша. І він має все необхідне для ефективної роботи, починаючи з точної матриці та камери візуального огляду, закінчуючи захищеним корпусом. Почнемо з тепловізійної матриці. Тут вона має роздільну здатність 256 на 192 пікселі, тобто 49 152 точки, які постійно сканують температуру поверхонь. Картинка чітка, добре видно дрібні деталі. Тому ви без проблем розпізнаєте, яка саме клема гріється у щитку, або де конкретно гуляє теплова пляма в стіні. Температурний діапазон від мінус 20 до плюс 550 градусів Цельсія. Це дозволяє використовувати його і в побуті, і в сервісній роботі, і в технічному обслуговуванні промислового обладнання. Ви можете перевірити обігрівач у квартирі, електричний розподільчий щит на підприємстві або вихлопну трубу двигуна. Усе це вкладається в діапазон і вимірюється без проблем. На Фронтальній панелі 2,8 дюймовий дисплей з роздільною здатністю 320 на 240 пікселів. Це не просто допоміжний екран, а повноцінна платформа для перегляду й аналізу теплового зображення. Картинка виглядає яскраво, палітри перемикаються миттєво, зображення не виглядає розмитим чи пластиліновим. Є підтримка декількох кольорових палітр, від стандартних до інверсійних. Це зручно, коли працюєш в різних умовах і хочеш адаптувати зображення до ситуації. Інтерфейс дає змогу працювати в декількох режимах перегляду, наприклад, накладання тепловізійного зображення на видиме. Це допомагає зорієнтуватися на складному об'єкті. Також є функції автоматичного виявлення холодних та гарячих точок. Прилад одразу позначає їх маркерами. Тож не треба шукати пік температури на око. Ця навігація здійснюється за допомогою кнопок. Керування лаконічне та логічне. Ви можете швидко налаштувати температурні межі, перемикати палітру, зберігати зображення або переглядати попередні кадри. І так, знімки зберігаються на карту microSD у зручному форматі з можливістю перекидання на комп'ютер. Усе просто, як і має бути. Окремо варто сказати кілька слів про корпус. Він тут не просто зручний, він ударостійкий і водозахищений. Разом із вищим діапазоном максимальної вимірюваної температури та наявністю візуальної камери, це відрізняє його від UT720A. Відповідність стандарту IP65 означає, що прилад захищено від потрапляння пилу та бризок води. Ви можете без застережень використовувати його на об'єкті, де багато пилюки, чи працювати під дощем. Нічого з ним не станеться. Корпус витримує падіння з висоти до 2 метрів, що особливо актуально, якщо ви часто працюєте на драбині, рештуванні чи просто в щільному темпі. UT260B працює від вбудованого акумулятора, який забезпечує до 6 годин автономної роботи. Заряджання через звичайний USB Type-C, без зайвих клопотів. Є навіть вбудований ліхтарик. Подвійний. Дрібна, але надзвичайно корисна деталь, коли потрібно проводити обстеження в темряві або в слабо освітленому щитку. Цей тепловізор – ідеальний робочий інструмент для щоденного використання. Його беруть з собою електрики, майстри технічного обслуговування, монтажники, енергетики та навіть фахівці з ОВК. А на додаток до повного функціоналу попередніх моделей він ще й захищений. Ну і звісно приклади фото на цей тепловізор. UT720E – це прилад, який відчутно відрізняється від інших моделей. Він більший, важчий, дорожчий, але разом із тим функціонально сильніший. Усе в ньому спрямовано на максимально якісну теплову діагностику, і це видно буквально з першої хвилини роботи. Висока роздільна здатність тепловізійної матриці 256 на 192 пікселі, як і в UT720A та UT260B. Але завдяки іншим технологіям обробки зображення та покращеній оптиці, зображення тут виходить ще більш Стилізованим і глибоким. Передача температурних перепадів виглядає природніше, а самі температурні межі можна підлаштувати з точністю до десятих градуса. Це особливо важливо, коли ви працюєте з системами, де критичний навіть незначний перегрів. Температурний діапазон від мінус 20 до плюс 550 градусів Цельсія, що дозволяє проводити контроль на промисловому обладнанні, двигунах, системах обігріву чи трансформаторах. При цьому важливо, завдяки високій чутливості тепловізор точно бачить не лише сильний перегрів, але й помірні, на перший погляд, непомітні відхилення. І це дозволяє вчасно реагувати на проблеми ще до того, як щось вийде з ладу. Дисплей тут 3,5 дюйми, кольоровий TFT з високою яскравістю та чудовою видимістю навіть під прямими сонячними променями. Великий екран дозволяє комфортно аналізувати об'єкт, зокрема в реальному часі, без потреби припиняти роботу. Передбачена підтримка кількох режимів перегляду, в тому числі палітра з контуром, візуальна картинка чи картинка в картинці. Це дуже зручно для діагностики нагріву, наприклад, в серверних або на платах, де потрібна точна локалізація. Одна з сильних сторін UTi720E – це дуже точне позиціювання та виявлення гарячої та холодної точок і можливість виміряти температуру в кількох точках одночасно. Ви можете налаштувати до 5 маркерів на об'єкті вимірювання, і тепловізор буде постійно виводити температуру кожного з них. Це вже рівень інспекції та звітності, що відповідає серйозним вимогам. Управління через зручну панель кнопок, де можна налаштувати різні параметри відображення. Є підтримка запису таймлапсів до 1000 секунд. Дані записуються на карту пам'яті microSD та можуть передаватись на комп'ютер через USB Type-C. Як і в інших моделях, частота оновлення тут 25 Гц. Тобто картинка жива та без слайд-шоу. Ви бачите динаміку в режимі реального часу, рух тепла по трубопроводу, прогрів кабелів, вентиляційних систем і так далі. Корпус, як і в попередніх приладах, міцний та прогумований. Тобто він розрахований на жорсткі умови експлуатації. Прилад важчий за попередні моделі, але ергономіка так само продумана. Він збалансований, в руці лежить досить впевнено. Передбачено знову ж таки кріплення під штатив. І це логічно, адже для статичних задач, інспекції вузлів або тривалого моніторингу такий спосіб найзручніший. Тим більше, що прилад можна підключити до комп'ютера як веб-камеру та знімати тепловізійне зображення. Підключити його можна як через USB Type-C, так через Wi-Fi мережу. Є подвійний ліхтарик, автоматичне збереження знімків та автоматичне вимкнення живлення задля збереження заряду акумулятора. Батарея тут, до речі, змінна та заряджається через Type-C і забезпечує до 4 годин роботи. UTi720E – це прилад для тих, хто працює серйозно і не просто діагностує, де гріється, а має системний підхід. Це вже рішення для професіоналів, енергетиків, інженерів, IT-фахівців, що інспектують серверні або центри обробки даних, монтажників кабельних трас або інженерів будівельних вузлів. А приклади теплових знімків з нього ви зараз побачите на екрані.
У цьому огляді ми розібрали 4 нових тепловізори від компанії UNI-T, кожен з яких має свої певні умови роботи та коло завдань. UTi716S – це найпростіший серед представлених приладів. Це чудовий варіант для тих, хто лише знайомиться з тепловізорами або для побутових перевірок. Маленький, зручний та інтуїтивно зрозумілий. UTi720A вже набагато серйозніший інструмент. Більша деталізація, більший екран, більше режимів. Він буде комфортний для всіх, хто працює з технікою щодня і хоче бачити більше, ніж просто картинку нагріву. UT260B – універсальний польовий тепловізор. Захищений корпус, компактні розміри, якісна матриця, добре почувається в складних умовах. Його буде зручно брати з собою у виїзди на об'єкти в технічні огляди. І нарешті UTi720E – найбільший та найбільш функціональний серед новинок. Він створений для тих, хто звик працювати з аналізом. Точне теплове зображення складних об'єктів, просунуте меню, точна прив'язка температур, кілька режимів відображення. Це вже прилад, на якому можна не просто дивитись зображення, а формувати детальні та глибокі звіти. Кожна з моделей – це не просто різні цінові категорії, але й різні рівні готовності до задач. Саме тому важливо вибрати той прилад, який підходить саме вам. І цей вибір окупить себе дуже швидко і на всі 100%. А якщо наше відео було для вас корисним, підтримайте його вподобайку, підпишіться на канал та не забудьте про дзвіночок. Ну а якщо залишились запитання, пишіть в коментарях, з задоволенням відповімо. Бережіть себе та до нових зустрічей!